Трамп впровадив 25% на імпорт із Канади. Пошта Канади зупинила свою роботу. Сніг у Калгарі. Як зробити так, щоб не отримати штраф? Різдвяні ярмарки, подарунки від Святого Миколая. І про все це ви дізнаєтеся у Твої новини Calgary. Шановне панство, дорога родина, я вітаю вас. Ми розпочинаємо новий робочий тиждень і вже офіційно, за нашими українськими даними, розпочалася зима. У Канаді вона розпочинається раніше, але вже грудень, 2 грудня. Вітаю вас із цим і сподіваюся, що хтось з вас може цього понеділка відпочити. Ну і якщо ви відпочиваєте, то не забувайте, що треба підготуватися до зустрічі із Святим Миколаєм. Як це зробити, коли він прийде? Сьогодні так само вам розповім. А зараз лише нагадаю, що мене звати Anhelina Taran, я телеведуча та офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади у місті Калгарі. І що не день, то свято, і вже у вівторок будемо відзначати Giving Tuesday. Це означає, що ви можете зробити приємне людям просто так, зробити невеличкий подарунок, а ми ж з вами це можемо робити. І у минулому випуску ми розігрували прикраси від Dmitrios Jewelry, і зараз ми дізнаємося, хто ж отримує ці подарунки. Тут у нас в скринці ці прикраси на вас чекають. На екрані ми зараз обираємо переможця. Дуже багато коментарів. І, до речі, мій є один улюблений, який я так само хочу вам вивести на екран. Просто почитайте ці слова, відчуйте силу всіх цих слів. І зараз ми дізнаємося переможця. Я вас вітаю і хочу побажати вам, по-перше, щоб у вашому житті завжди ставалися дива, щоб ви більше отримували подарунків. Я, звісно, не Святий Миколай, але бачите, щось ми також і придумали. А, до речі, в Інстаграмі до четверга так само діє ще один розіграш, тож встигніть долучитися. Ну, з переможцями ми розібралися, а тепер давайте розбиратися з новинами. Пошта Канади зупинила свою роботу. Друзі, і це дійсно невеличкий хаос, а можливо навіть і величкий, тому що дуже багато посилок зараз застрягло, і це стосується і документів, і посилок з України. Тож давайте розбиратися, чому так сталося і як довго це ще все буде тривати. Переговори між Поштою Канади та профспілкою поштових працівників зупинені після загальнонаціонального страйку. Головна проблема – заробітна плата. Профспілка вимагає підвищення на 22% протягом 4 років, тоді як роботодавець лише пропонує половину. Міністр праці Канади Стівен Маккінон написав у соцмережах, що сторони залишаються занадто далекими одна від одної і потрібна пауза, аби переглянути ці позиції. Тим часом ситуація лише погіршується. Страйк, що почався 15 листопада, залишив тисячі канадців без доступу до поштових послуг. Але це ще не все. Пошта Канади повідомила про збитки у розмірі 315 мільйонів доларів За третій квартал 2024 року. Загальні втрати компанії з 2018 року перевищили 3 мільярди доларів. Чи вийде знайти компроміс? Чи вийде перед новим роком Санті отримати листи від українців, від канадійців, які раніше їх надсилали, поки що невідомо. Але єдине, що можу порадити, будь ласка, поки що втримайтеся від посилок. І так само, якщо у вас є питання якихось документів, також краще це відтягнути. У свою чергу я саме так і роблю, і тому просто раджу це зробити і вам. Дональд Трамп запровадить 25% мита на імпорт із Канади. Що це значить для нас і чого очікувати, зараз розберемося. Обраний президент США Дональд Трамп заявив, що вже у перший день свого президентства, 20 січня 2025 року, запровадить 25% мита на всі товари з Канади та Мексики. Яка причина? За його словами, це боротьба з потоками наркотиків, зокрема фентанілу і нелегальною міграцією. Що ж таке фентаніл? Це взагалі дуже тяжкий наркотик, який вважають, що він впливає ще гірше на організм людини, ніж героїн. Трамп вважає, що саме він став однією з головних причин смертей від передозування у США. І також Трамп прямо звинуватив Мексику та Китай у постачанні фентанілу. Крім того, він обіцяє податкові 10% мита на весь імпорт із Китаю. Що це означає для економіки? Таке рішення вдарить дуже сильно по покупцям. Канадська нафта, яка є ключовим енергоресурсом для США, стане дорожчою, що спричинить зростання цін на енергоносії. Експерти попереджають, такі мита можуть створити напруження у торгових відносинах і підвищити ціни на всі товари. Яких ще сюрпризів очікувати Канаді та взагалі світу із приходом Трампа, поки що невідомо. Але цікаво за цим спостерігати, і щоб нічого ви не пропустили, раджу вам просто підписатися на YouTube канал Anhelina Taran, де щопонеділка на вас чекають твої новини Calgary. А ми продовжуємо. Якщо у Калгарі випав сніг, у вас є 24 години, щоб його прибрати і не порушити канадський закон. За правилами, тротуари біля вашої власності мають бути чистими, і це стосується і міських територій. Де складати сніг? Не можна складати сніг у річки чи на сусідню територію. Використовуйте безкоштовну піщано-сольову суміш для боротьби з ожеледдю. А ще можете бути сніговим янголом і допомогти вашим сусідам похилого віку. Обов'язково прибирайте сніг не тільки біля свого будинку, а й допоможіть літнім людям, які не можуть самостійно цього зробити. Плюсик в карму, і подарунки будуть до вас самі тягнутися. А якщо у вас виникли проблеми з прибиранням або ви побачили, що хтось не дотримується цих правил, то ви можете скористатися гарячою лінією 311, зателефонувати їм і пояснити проблему, і також отримати допомогу та підтримку у вирішенні цього питання. Тож, шановні українці, якщо, проживаючи у Канаді, ви не знали цього правила, це, як то кажуть, не звільняє вас від відповідальності. Але тепер ви точно вже знаєте, що потрібно робити у цю сніжну пору. А дивлячись у вікно, я розумію, що Сніг ще будемо відгрібати. Я сподіваюся, що відгрібати ще будемо ми і щастя у цьому житті. А коли воно прийде, ну зовсім скоро, із приходом Святого Миколая. Будь ласка, підніміть руку ті, хто вже хоча б раз отримав подарунок від Святого Миколая. Та, ручки ваші не бачу, але можете натиснути серденько, і я зрозумію, що багато з вас були слухняними. Ну, декілька років тому, побачимо, що буде цього року. Тож давайте розберемося, хто такий Святий Миколай і чого очікувати нам у цьому році. Святий Миколай – це історична постать, який жив у IV столітті, і він відомий своєю допомогою нужденним і благодійними вчинками. Згідно з легендою, він таємно дарував подарунки тим, хто їх потребував, що і стало основою святкових традицій. От з питання того, хто у Канаді має вітати українських дітлахів, це Санта Клаус чи Святий Миколай, я розібралася у окремому відео, яке на вас також чекає на YouTube. Тож переходьте за посиланням десь тут, обов'язково дивіться і діліться своєю думкою, що ви думаєте з цього приводу. У дорослих дітей дорослі побажання. Саме тому хочеться, щоб ми з вами зараз знайшли сили побажати у Санта Клауса, а також у Святого Миколая трішечки допомоги із PR, і щоб у нас все так гладенько пішло, всі українці залишилися в Канаді, хто дійсно цього бажає. Ну і давайте розберемося із NOC ом, що це таке, де пошукати ваш номер, який відповідає вашій спеціалізації. Про це зараз детальніше. Кожна професія має свій код NOC, який допомагає визначити вашу відповідність імміграційним програмам. Вибір правильного коду важливий, бо він впливає на ваші бали та можливість отримати постійне проживання. Тож, як знайти свій NOC? Дізнайтеся про свою посаду та обов'язки. Ваші обов'язки мають відповідати опису роботи в Канаді. Використовуйте базу даних NOC. Знайдіть свій код на офіційному сайті Канади. І, як завжди, посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Перевірте опис обов'язків, переконайтеся, що ваші обов'язки відповідають тим, що зазначені під цим кодом. Врахуйте рівень вашої кваліфікації. Переконайтеся, що код NOC відповідає вашому досвіду. І, звісно, проконсультуйтеся з роботодавцем або професіоналами, якщо ви ще не впевнені у своєму виборі. Я у вас вірю, переконана, що ви точно візьмете цю ситуацію під свій контроль, а якщо у вас виникають якісь імміграційні запитання, ви завжди можете залишати їх в описі під цим відео, у коментарях. Буду рада почитати і знайти відповіді на ваші складні питання, щоб це життя у Канаді ставало для кожного з нас набагато легшим. Але щоб життя було ще легшим, потрібно вивчати англійську мову. Так, я знаю, що не перше вам про це говорю, але я хочу просто нагадати, наскільки це важливо, тому що я так само в якийсь момент забуваю, що ми є в Канаді, бо у нас дуже тепла українська ком'юніті, і це відзначила навіть президентка Конгресу українців Канади, сказала, що тут так тепло, такі всі щирі, такі відкриті. Ми стараємося, ми це робимо, але без англійської нікуди. Тож запрошую вас на вивчення англійської мови у нашій програмі.
Всім салют! Мене звати Яна і наша щотижнева нова рубрика «Вивчаємо англійську з Haven. Психологічні та лінгвістичні лайфхаки» з Ларисою Соколовською. Вітаю вас, Лариса, і відразу хочу вам подякувати за минулі лайфхаки. І один з них я вже прям впроваджую. Веду щоденник, в якому я записую щось хороше, а саме про Канаду і вивчення англійської мови. Поки що не кожен день, чесно, але я намагаюся. Подивимося, що буде через 3 місяці, який буде результат. Але навіть вже
Сприймати все вільно.
так, це прям супер. А що нас чекає сьогодні? Які ще психологічні блоки є і які лайфхаки ви можете запропонувати?
Сьогодні ми розглянемо другу ситуацію, в якій опиняються багато людей. Ситуація, коли ми кажемо собі, я обов'язково маю вивчити мову. Або я обов'язково маю вже вивчити ту англійську. І от якщо ви так кажете, ви маєте розуміти, що наш мозк, він не сприймає насильство. І як тільки мозк чує «я маю, я повинен», він виставляє блоки. Коли ви кажете «я маю» або «я повинен», замінюйте це на «я можу», «я хочу», «мені цікаво». І як тільки ви будете казати собі не «я повинна», а «я хочу», все буде набагато краще і набагато легше. Я хочу вивчати, і мені цікаво вивчати. А коли вам цікаво і ви хочете, то для цього повинна бути мотивація. І ось ця мотивація, вона зараз для нас дуже важлива. Задайте собі питання, навіщо мені англійська? Подумайте про відповідь. Коли буде час, запишіть цю відповідь. І ось ця відповідь – це ось ця мета. Але пам'ятайте, що для того, щоб дійти великої глобальної мети, є багато кроків. І ось ці кроки потрібно продумувати, прописувати і відслідковувати. І коли ви будете це робити, то ви крок за кроком досягнете своєї мети. Не забуваємо про силу маленьких кроків, які вас приведуть до вашої глобальної цілі.
Добре, тепер наш лінгвістичний блок, лінгвістична частина. Що сьогодні ви маєте для нас? Слово або якесь, не знаю, вислів, вираз, але я вже бачу, так, ви вивели на екран leave, left, left.
Так.
Розкажіть детальніше, які тут можуть бути блоки або непорозуміння з цим вживанням цього слова.
Сьогодні ми подивимося з вами на дієслово leave, від'їжджати, покидати, виходити, залишати. Це irregular verb, він має форми leave, left, left. І якщо ви вживаєте його в значенні виїжджати звідкись, покидати якесь місце, тоді ви прийменник не вживаєте. Ви кажете he left the office an hour ago. Він виїхав із офісу годину тому. Або she left Ukraine a year ago. Вона виїхала з України рік тому.
Але якщо ви додаєте прийменник for, зовсім протилежне значення. He left for the office. Він поїхав до офісу. He left for Canada a year ago. Він поїхав до Канади рік тому. Тобто leave без прийменника – виїжджати звідкись, leave for – в'їхати кудись. Наступні три пункти, які б я хотіла за сьогодні продивитися. Leave something – це залишити щось десь. I left my bags in the car. Я залишила свої сумки у машині. Don't leave your car there. Не залишай свою машину там. Якщо ви вживаєте to після leave, це буде залишити щось комусь. He has left his shop to his beloved grandson. Він залишив свій магазин своєму улюбленому онуку. Або leave to chance – залиш це на авось, залиш це на справу случая. Або leave it to me – предостав це мені. І цікавий дуже вираз leave at. Leave it at that. Залиш все як є.
Гарно, поповнюємо свою словничку, так?
Поповнюємо. Тобто leave something, виїжджаєте звідкись leave, виїжджаєте кудись leave for, залишити комусь leave to, залиш все як є.
Не просто
Leave it at that. Запам'ятовуємо і використовуємо.
чудово, дякуємо, все дуже зрозуміло. Тепер найголовніше впроваджувати це в практику, в практичне використання реальних слів англійською.
Кожного дня.
Дякую, Лариса, сподіваюсь, вам було корисно і найголовніше – практикуйте.
Да, дякую.
А також нещодавно в місті Калгарі відбулася зустріч із президенткою Конгресу українців Канади. Це була унікальна можливість для наших українок отримати змогу відвідати бізнес-ранок, поділитися своїми ідеями, поговорити про бізнеси, які вже реалізовані і вже функціонують у нашому місті. А також отримати підтримку та зрозуміти, куди їм слід рухатися далі і як бути жінкою-лідером у цьому канадському світі. І під час цієї зустрічі жінки ділилися своїми ідеями та переживаннями і порушилося питання української школи у місті Калгарі. І саме тому зараз хочу розповісти вам першою про цей чудовий проект, який, я розумію, що вирішить багато питань Альберти. Вони планують створити першу українську чартерну школу. А що це таке і хто ці супергероїні, зараз будемо з вами дізнаватися.
Колись весною я зустріла канадійця, його звати Девід Фалконер. Він був директором школи інженірингу в Калгарі, і він активно підтримує українську ком'юніті і підтримує українських дітей, робить для них безкоштовні лекції. І якось ми з ним поговорили, що було б класно створити українську школу в Калгарі. Я кажу, а такої школи ще немає. І він каже, давай зробимо.
Ми бачимо, що на школи стало дуже багато навантаження. Тільки в цьому році 4 тисячі дітей українських подали заявки до місцевих шкіл у місті Калгарі. Давайте уявимо собі українську приватну школу, тому що тут легше порівнювати, коли ти розумієш свій менталітет.
В Україні є державні школи, є приватні школи. В приватних школах є більш можливості для створення різних програм, напрямків, гуртків. Так само і в Канаді. Чартерна школа, вона має можливості державної школи, програми державної, програми Alberta Education, плюс додаткові можливості створення різних напрямків розвитку дітей.
Alberta Education – це ті, кому ми будемо звітувати. І є програма Alberta Education, яку ми повинні впроваджувати. І 70% цієї програми буде англійською мовою, 30% українською мовою. Тобто, звісно, ця школа буде відповідати всім стандартам шкіл в Калгарі, в Канаді, але 30% українською мовою ми зможемо впроваджувати свої предмети.
Ми знаємо, що в Едмонтоні і в Торонто є українські школи, є українські програми. Ми хочемо колаборації, ми хочемо взяти найкращий досвід, впровадити його до себе.
Ми хочемо наразі подаватися до Alberta Education на фінансування, і наша мета, щоб ця школа була безкоштовною для українських дітей. Ось це перше. Друге, батьки можуть віддавати свою дитину як звичайну школу зранку до обіду або до вечора і не переживати за те, що діти збережуть свою мову. Тобто вони будуть знати не тільки англійську мову, але й українську. Це великий пласт роботи, який батьки не повинні будуть робити, це буде робити наша школа.
На сьогоднішній день ми вже відкрили громадську організацію, в складі якої 11 людей. Кожен з членів команди відповідає за якийсь напрямок роботи. Це і бухгалтерія, це і юридичний аспект, це і пошук оренди, це і створення концепції школи.
Значить, по-перше, це інформаційна підтримка. Нам наразі потрібно розповідати про нашу ініціативу, долучати українців, долучати спонсорів, долучати людей, які просто зацікавлені в цьому, щоб допомагати розвивати цей проєкт та доповнювати його.
Виклики, які зараз стоять перед нами, найпотужніші – це приміщення, тому що ми хочемо знайти приміщення, яке відповідає всім вимогам Alberta Education, щоб ми 100% отримали відповідь «так» на нашу заявку і відкрили двері для наших українських дітей 1 вересня 2025 року.
Тому наша українська громада може інформаційно допомогти та своїм голосом.
І якщо вам дійсно це потрібно, підтримайте нас в Інстаграмі, пишіть нам, заповніть нашу анкету, щоб ми показали Alberta Education, що дійсно українська громада потребує цієї школи.
І саме тому ця програма і ця ініціатива українок може допомогти вирішити це питання для українських дітей. Тож я просто закликаю зараз усіх сестер, братів, мам, татусів, канадців також закликаю підтримати цю ініціативу. Зараз потрібно зібрати якомога більше підписів усіх зацікавлених, хто підтримує цю ініціативу, щоб далі рухати цей проект, отримувати фінансування і вже у 2025 році, 1 вересня ваші діти підуть не просто до української школи, а до школи, де вони отримують канадський сертифікат рівня освіти, а також усі дисципліни, що викладаються в канадських школах, але ще буде змога вивчати українську мову і українську історію. Ну хіба це не прекрасно? Це прекрасно. Перед тим, як ми розпочнемо святкувати та відпочивати, хочу розповісти вам про програму навчання, тому що в Канаді кожному потрібна робота. І багато роботодавців саме хочуть бачити людей, які отримали певний сертифікат освіти, пройшли якісь курси, і саме тому Сіва для жінок підготувала ще один курс навчання. Обслуговування клієнтів на передовій. Ця програма навчає технік обслуговування клієнтів у різних ситуаціях: телефонна підтримка, спілкування наживо, робота зі складними клієнтами. Також учасниці отримують знання з техніки продажів та роботи з касовими апаратами. Під час цієї програми вони будуть допомагати вам із догляду за дітьми, а також надають 6 місяців підтримки у пошуку роботи після того, коли ви вже пройшли курс. А на курсі навчають вас працювати із Microsoft, Excel та різними програмами, які будуть необхідні вам при пошуку вашої роботи. Ну і, звісно, вони розкажуть вам про культурні особливості, тому що Канада, як ви знаєте, це мультикультурна країна. Раджу вам завітати за посиланням під цим відео і дізнатися більше про цю програму. А тепер поговоримо про моє улюблене. Поговоримо про те, де можна відпочити і спіймати дух Різдва. Поїхали! Saskatoon Farm Christmas Market відбудеться з 6 по 8 грудня. Понад 400 місцевих продавців на щорічному святковому ярмарку буде чекати на зустріч із вами. Квиточок вартує 11 доларів і, звісно, плюс GST. Якщо ви хочете дізнатися більше, завітайте в описі під відео. Granary Road Christmas Market відбудеться 1, 7, 8, 14 та 15 грудня. Різдвяні пісні, фото з Сантою та альпаками, майстер-класи з виготовлення пряникових будиночків, а також горячий шоколад і багато іншого. І вся ця подія безкоштовна. Крісмас-свято у Heritage Park відбудеться вже 7 грудня і по 22 грудня. Сімейні розваги, жива музика та святкові частування створять справжню зимову казку. І тут вже ніхто не зможе встояти. Квиточок на цю подію вартує 19 доларів 95 центів. А також 7 грудня на вас чекає ще один святковий ярмарок. Знайдіть свій святковий настрій у Crescent Heights. Купуйте унікальні різдвяні подарунки від місцевих продавців, насолоджуйтеся музичними виступами та дозвольте дітям дослідити безкоштовний критий ігровий майданчик. І крім того, не пропустіть спеціальний візит Санти з 11 до 13:00. Ідеальний час для того, щоб поділитися своїми різдвяними побажаннями заздалегідь. Квиточок на цю подію вартує 2 долари або ж безкоштовно, якщо зможете зробити невеличку пожертву у такому харчовому прояві. Більше інформації, як завжди, ви знайдете в описі під відео, тож зберігайте собі цю подію, ширте це відео між друзями, нехай кожен цього Такого прекрасного різдвяного періоду відчує дух Різдва. Ну і вкотре нагадую вам, що на Олімпік Плаза вже з 29 листопада відкрилася ковзанка, на якій на вас чекають і гарячі напої, і жива музика, і інколи там будуть якісь музичні батли, а також просто можливість покататися на ковзанах з вашими друзями. І, до речі, там має також завітати santa. В який точно день я ще не дізналася, але якщо ви знаєте, також напишіть у коментарях. Давайте його схопимо і набажаємо йому, по-перше, щастя, здоров'я, а по-друге, розкажемо йому про те, чого чекають українці. Ну, нехай нам трішки допоможе, правильно? А справжній український фестиваль колядок чекатиме на вас 15 грудня. За підтримки Конгресу українців Канади організовується цей чудовий вечір. Двері відчиняться о 4:15, а фестиваль розпочнеться о 5 вечора. Цьогорічний фестиваль відбудеться в Українській католицькій церкві Святого Стефана. Зверніть увагу, що кількість місць є обмеженою. Вхід здійснюється в порядку first come, first serve. А якщо ви не любите за велику активність, ви не любите велике скупчення людей, то я запрошую вас на майстер-клас із виготовлення декорацій, які будуть доповнювати ваш святковий стіл або ваше робоче місце і будуть, звісно, дарувати вам святковий настрій. І вже 22 грудня ви зможете відвідати цей майстер-клас, де створите прикрасу на стіл, такий підсвічник зі свічками, і в ціну квиточка входять всі матеріали. Приходити можна навіть із дітьми. І, до речі, якщо ви раніше дивилися випуски новин, то ви могли бачити у весняний період такий будиночок з квіточками, який просто нагадує якийсь казковий світ. А у зимовий час у нас була така коряшка з квіточками і зі свічками. Саме це створювала Олена і навчить вас створювати такі чудові та унікальні композиції. Якщо вам цікаво, посилання на цю подію в описі під відео. Шановне панство, дорога родина, ми так швидко з вами пробіглися по усіх новинах, зрозуміло, чого очікувати в економічному, трішечки політичному і в такому нашому канадійсько-піарному житті. Зрозуміли про події, сподіваюся, ви собі їх вже зберегли. І на завершення лише хочу подякувати вам, що ви додивилися це відео до кінця. І дякуючи Олені, можемо розіграти її прекрасну декорацію для когось з вас, зробити такий невеличкий подарунок. Усе, що вам потрібно, це просто писати коментарі, бажано від 7 слів. Це можуть бути ваші рекомендації, ваші побажання, ваші думки, а також ви можете сказати, чого вам не вистачає в новинах. Тому що наша команда зростає, ми готові працювати над тим, щоб створювати ще якісніший, ще цікавіший контент. І що нам потрібно? Ваша підтримка та увага. Тож діліться, радьте, долучайтеся до створення українського контенту у місті Калгарі. І зовсім скоро, наступного понеділка, ми з вами знову зустрінемося. А, до речі, цього тижня ще вийде інтерв'ю про інвестиції в нерухомість. Тож не пропустіть і підпишіться на YouTube канал. Па-па!